Тезисно зупинюся щодо підстав, за якими можливо закрити та задовольнити апеляційну скаргу. Ми вважаємо це за можливо і є в матеріалах справи. Щодо законності зупинки розписали ми, зазначили, підтримуємо. Також зазначаємо те, що наш клієнт наразі підтвердив, що транспортним засобом він не керував, дівчина була за кермом, вони були в транспортному засобі, працівники поліції не опитали, не, не встановили. Далі щодо підстав закриття, це відсутність ознак алкогольного сп'яніння у нашого клієнта. При, коли будемо передивлятися відеозапис, чи суд вже його передивився, виходячи із запитань, ці ознаки вони не встановлювалися, не перевірялися. Є у нас інструкція про порядок проведення огляду на стан алкогольно-наркотичного сп'яніння. Це працівники поліції повністю проігнорували, не дотрималися, що є окремою підставою для визнання доказів недопустимими. Четверте, працівники поліції не дотримали саму процедуру проведення огляду та однозначної відмови нашого клієнта від проходження огляду ані на місці зупинки, ані у лікарні не було. Просто наш клієнт просив роз'яснити процедуру, а він не повинен просити. Працівники поліції та цей лікар-нарколог, вони повинні були роз'яснити, що відбувається і яким чином проходиться цей огляд. Тому, якщо будемо передивлятися відеозапис, ані на місці, там, де знаходиться транспортний засіб, ані у лікарні, однозначної відмови від проходження огляду на стан алкогольного сп'яніння у нас не було. П'ята позиція щодо відеофіксації, ми вважаємо це недопустимий доказ, зазначили практику, зокрема і Верховного суду. Запис у нас не безперервний, відривчатий. Відповідно до цієї інструкції, якщо такий у нас уривчатий вибірковий відеозапис за інструкцією, за КУпАП, працівники поліції повинні були залучити свідків. А свідків можливо було залучити, вони сиділи дві дівчини в цьому транспортному засобі. Тому ми вважаємо цей відеозапис недопустимим. Практику Верховного суду та апеляційних судів ми також зазначили. Самий протокол не може бути єдиним доказом, доказом провини. Пояснення, рапорти поліцейських аналогічно зазначили. Порушення права на захист, порушення статті двісті шістдесят восьмої. Працівники поліції також не роз'яснювали, це на відеофіксації все чітко у нас видно, все детально зазначено в апеляційній скарзі, повністю підтримуємо та просимо апеляційну скаргу задовольнити. Дякую, ваша честь.
Така що є, але це не факт, бо диск тут пошкоджений, може розірватися.
Ваша честь, можна заперечення щодо цього питання? Ми проти такого клопотання суду щодо витребування доказів. Ми просимо розглянути за матеріалами, які наявні.
Це не витребування доказів.
І
Докази були, але вони не в належний спосіб надійшли до суду апеляційної інстанції. Я ж не збираю докази, вони вже були в суді, і вони описані в постанові.
ну,
Це технічний момент, бо секретар так підшив матеріали.
ну ми...
Ваша честь, ну ми все одно ми заперечуємо, щоб суд перебрав на себе повноваження прокурора і збирав докази в патрульної поліції. Ну не, не можна так.
Я не збираю їх, вони були вже надані суду, захист, ви не чуєте. Що я збираю? Я не можу передивитись те, що було, бо воно знищене судом.
Ну, ну це проблема суду першої інстанції, що вони так себе повели і хай займаються службовим розслідуванням, притягають винних до відповідальності. А наразі отримувати доказ, самостійно запитувати, ми вважаємо це недоцільно і не передбачено законом. Дякую. Можна ще доповнення, ваша честь, коротеньке щодо цього питання.
Прошу.
Ми не зможемо переконатися, що наразі патрульна поліція надасть саме той відеозапис, який досліджувався у суді першої інстанції. Щось там дозапишуть, перепишуть. Тому ми заперечуємо щодо задоволення зазначеного клопотання. Дякую.
Дайте той відеозапис, з яким ви ознайомлювалися.
Ваша честь, у нас презумпція невинуватості.
Це
Ми у письмовому вигляді висловимо нашу позицію щодо цього клопотання витребовування. Ваша честь, ми ж можемо вам надати неповний відеозапис, а потім ви нас будете ще звинувачувати. Ми ж теж можемо надати, ви скажете, а там не такий відеозапис. Може, нам не то надали.
ну, принаймні, це видно.
Ні, ваша честь, не, не, не буду.
І ви експерт.
Я трішки в поліції працював дев'ятнадцять років. Нам надали це на флеш-носії, на флешку записали. Ми з цієї флешки записали в комп'ютер. Тобто там можна редагувати що завгодно. Я так просто для, ну, не те, що ми кажуть, так робити, але це технічно можливо зробити.